Сьогодні день закоханих і час збиратися на побачення з коханим чоловіком. Я майже готова, залишилось обрати парфуми. Отже, на своє побачення з чоловіком в мене був вибір між чотирма парфумами. Зараз я вам покажу і розкажу, який же я обрала в кінці, врешті-решт. Два були таких радісних, легких, зрозумілих, дуже жіночних, і два таких більш містичних, нуарних парфумів. Давайте почнемо з радісних. Перше — це Оріана від Parfums de Marly. Це, як ви знаєте, такий дуже смачний апельсиновий цвіт, про зефірки, про щось смачненьке, гурманське, дуже приємне. Чоловіки таке люблять, і моєму чоловіку подобається, і мені дуже подобається. Далі, це в мене тревел дуже радісної туберози з відтінком мигдалю Rolling in Love від Kilian. Дуже люблю цю туберозу, особливо коли такий піднесений, легкий настрій. І а, дуже потягнулася до неї рука. Скажу, чи надягнула її, чи ні. Далі, Lys Noir від Isabey, це вже така нуарна, дуже ошатна а, лілія. Лілія непроста, тут є якась така терпка нота, відтінок терпкий і гірчинка трошки, але дуже багато, мабуть, тут ванілі, але вона не пахне ванілі, просто згладжені, от я не пам'ятаю, чи є там, але дуже згладжені кути у цій е, лілії. Зазвичай лілія така, вона жорстка, тут ні. Тут вона така кричить про жінку, от ще один образ жінки-королеви, і також її розглядала. Ну і, звичайно, Coco Noir. Це була, четвертий був флакон, який просився на сьогодні на вечір. Це про пачулі, про такі також ошатні, густі, але яскраві, тим не менш, пачулі з а, відтінком троянди. І, врешті-решт, це і був мій вибір на сьогодні.
Вам показати, до мене сьогодні приїхала ось така поличка. Я навіть ще не зняла етикетку, просто отак поставила і думаю, що з нею робити. Чи залишити її одну таку, але тут, бачите, тут мало місця, буквально по три-чотири флакони можна поставити, ну, можна ще на підлогу декілька. Чи замовити собі ще одну таку, чи просто залишити одну і використовувати її фоном для відео. Ось думаю, просто так виставила зараз, приміряюся. Не знаю, наскільки це практично. Фон для відео, думаю, буде гарний. Що думаєте? А, і поки я виставляла тут деякі флакони, я обіцяла вам ще другу поличку на, показати на цьому комоді. Я зроблю це відео. Але поки що виставляла отут, дивилася, як воно, чи взагалі, як вони стануть, ці флакони, чи зручно, чи незручно. Виставила ось два флакони, які дуже рідко зараз показую, Barista і Ruby Red. А насправді я користуюся Ruby Red досить часто. Він дуже гарний, дуже затишний. От прям захотілося мені знову про нього вам розказати. Так, я розумію, він шалені гроші коштує, але якщо є змога спробувати, то хоча б познайомитися. Якщо ви любите імбир, але імбир такий м, теплий, знаєте, імбирні парфуми можуть бути такі гострі, освіжаючі, таке аж пробирає до мізків через ніс. А цей ні, це геть не такий. Відчувається, що він пряний, але тут пряність така гаряча, тепла, огортаюча, м'яка. І ваніль, деревина тут відчувається. До речі, є іланг-іланги, можливо, цей іланг-іланг робить такий, цей парфум таким округлим, цю композицію такою округлою. Але вона така смачна для мене, ця композиція. Я сприймаю, наче якесь імбирно-мигдалеве печиво. Оця округлість, оця м'якість дає мені відчуття мигдаля. Хоча там мигдаля немає геть. Там є три види імбиру. І квітка, і корінь імбиру, і зацукрений, тобто цукати з імбиру. Ось, і дуже-дуже незвично звучить, я не можу нічого вказати такого, щоб було на нього схоже. Тобто парфум дійсно цікавий, стійкість в нього дуже гарна, єдине, що він дуже тихенько, мені здається, сидить. Тобто я наношу чотири-п'ять розпилень, так, щоб його було відчутно, але я його чую тоді весь день. І мені в ньому дуже комфортно. Я не знаю, чи чують шлейф інше, але я від себе чую, особливо, якщо попаде на волосся. І це дуже так, знаєте, заспокійливо, огортаюче, м'яко, тепло. Дуже він мені подобається. Ось ми вчора вигулювали дітей, наприклад, був такий теплий день, і, і мені в ньому так було Гарно і затишно. Баріста, цей парфум, мабуть, вже не знайти, його вже і перевипустили, і ціна там вже не така, як була колись. Це я ще купляла <laughs> на початку майже мого захоплення, років, не знаю, сім тому, мабуть, з Америки мені знайома е, привозила. І е, це про каву, але скоріш про кофішоп. Тобто, коли заходиш в кав'ярню, і там такий приємний аромат тістечок, кави, якихось кавових напоїв молочних, скоріш, ось таке, ніж, ніж справді сама кава. Тобто, це вважається кавовий парфум, але насправді це такий навколо кавовий. Що в мене тут ще? Ну, це я вам покажу потім, коли буду вже заповнювати другу поличку свою. Ось Мательна в мене всесезонна ваніль, яку я просто полюбила літом. Влітку вона мене просто радувала. Чи не щоденно певний період. Зараз інколи наношу, коли мені хочеться, особливо зранку чогось спокійного, коли я планую потім поміняти парфум. Таїф, Таїф цього року від Norman Jean. Це троянда така пухнаста з червоними ягодами, з фініками, така трохи шорстка, дуже дифузна. Цього року ношу набагато менше. Їй, до речі, більш пасує якась така волога погода, от восени вона дуже гарно розкривається. Ось так, просто організувала ось цю поличку, придивляюся, що з нею робити, чи так і залишити, чи в якості декорації використовувати. Вирішила вам відзняти. Сподіваюся, ваш тиждень пройшов більш-менш спокійно. Я вас обіймаю, і ми дуже скоро, буквально ось через день, на цих вихідних побачимося в новому відео. Бережіть себе і бувайте!